У п'ять я грала на роялі, у дев'ять писала вірші, у тринадцять підписалася «Українка» і боролася все життя. Мене виховували вдома українською, бо мама боялася, що школа зіпсує мене російською мовою. Все моє життя – це боротьба із хворобою, зі стереотипами, за право бути собою, українкою, жінкою, яка не мовчить. Але я вивчила більше десяти мов, перекладала Гомера, Шекспіра, Байрона. У п'ять грала на роялі, написала свою першу музичну п'єсу, могла стати першою жінкою-композитором. Але хвороба вирішила інакше. Мені вирізали частину кісток. Я лежала в гіпсі декілька місяців і писала. У дев'ятнадцять написала підручник з історії для сестер. У двадцять разом з братом стала співорганізатором українського літературного гуртка «Плеяда». У двадцять п'ять мене вже цензурували і тримали під наглядом поліції. А поему «Одержима» я написала за одну ніч біля ліжка коханого, що вмирав. Я критикувала народництво і ламала образ жінки-жертви. Я була українкою, попри все. Писала про свободу, коли її не було. Писала картини, найбільше любила море. Але лиш одна моя робота дійшла до вас. Мене не зламала імперія, не зламала хвороба, мій голос не згас. Бо тепер говорить бій. Мене звали Лариса Косач. Та світ запам'ятав мене як Лесю Українку.